Тиша.
Як він ішов. Струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу. Так нові планети глядуть на орбіти з шаленою радістю на виду, з шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним, без музики й слів. Як він ішов! І ніхто не бачив, і ніхто від краси не зумлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувся чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна й голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо. І знову натхненно творив ходу.